Я хочу вам ще раз подякувати за щедрі пожертви для моєї хворої сестрички, тому що сума була непідйомна на операцію, плюс всякі хіміотерапії, різні процедури, обстеження. Страшно багато грошей. І тому я вдячний, що ви відгукнулися і самі запропонували, щоб я дав карточку, куди можна скинути гроші. Користуючись моментом, то особисто від себе моя сестра хоче вам подякувати, сказати пару слів.
Добрий день, дорогі українці, дорогі знайомі, незнайомі мені люди. Мене звати Галина, я рідна сестра вашого блогера Олександра, який веде щоденник рибака. І я знаю, що багато хто з вас знає, що мій брат Сашко, він якось був поділився з вами своїм горем про втрату своєї коханої дружини Оленки, а потім сумом сповістив, що я, його рідна сестричка, захворіла важкою хворобою. На жаль, хвороба дійсно дуже, дуже важка і м, тяжко було знайти навіть лікаря, який би мені допоміг в цій справі. Але якось ми з цим справилися. Але те, що найбільше люди в Україні потребують, коли стикаються з такою грізною хворобою, це фінансові труднощі також. І мені настільки було це несподівано і приємно, коли Саша поділився з вами, і я побачила якраз після того відео, яке вийшло, що було багато надходжень на мою картку. І що це були більш такі, ну, чоловічі, <laughs> ймовірно, це ви, рибаки, підписники Саші, чоловічі фамілії, імена, і мені прислали ці кошти. Ви знаєте, що від себе я хочу поділитися тим, що я не думала, що мені, старшій людині, будуть допомагати навіть такі, ну, бо родина, рідні, друзі, це, звісно, завжди допомагають. А незнайомі люди, я думала, що більше допомагають маленьким діткам. І навіть приходили такі від, надходження, були по шість-вісім гривень, були по п'ять тисяч гривень. І з кожним таким поповненням на мою картку мене якось переповнювала якась надія і подяка, і віра в те, що люди настільки щиро хочуть допомогти. Я не думала, що це навіть такі оці фінансові вливання, що вони так піддають тоді сили, енергії для боротьби, для лікування. Тому я від свого серця, від душі всім дуже щиро вдячна, з повагою великою. І я розумію, що навіть коли таке з кимось трапляється, треба допомагати нам всім. Хто скільки може, <laughs> від гривні чи там до безмежної суми. На жаль, моє лікування, воно ще триває і по прогнозам ще має дуже довго проходити лікування. Але, наприклад, сьогодні такий гарний день, і я так рада моєму братові Сашкові, що він сьогодні створив такі всі гарні умови, щоб я могла бути тут з ним на природі, любуватися красотою цією, чути спів пташок. І хочу всім подякувати, і бережіть ці родинні стосунки, бережіть своїх друзів, своїх рідних, близьких. Тіштеся життям, коли є така нагода, навіть кожним днем, щохвилини, бо життя воно є чудове. Дякую всім гарно.
Ну, теж я дякую і хочу сказати, що іноді чую, що хтось нарікає на людей, особливо на українців, як на націю. То такі от випадки якраз підтверджують, що ми є зовсім інакші. Разом ми сила, ми вміємо підтримати один одного, поспівчувати. І тому, друзі, вірте, вірте в добро, не слухайте якихось невірних, неправильних думок. Тримаємося, все буде добре.